Та най сиди,
Слава героям!
Можна піти собі в магазин?
Один, два, три.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Файно, молодці!
Мені пораду, пече, пече мене гапу, тікай, тікай швидше, гапу, що тобі баня, чоловік. Несе розтирання, несе, несе чоловік, полиє сало, як несе від мене гапу. Мало я не впала, як тікала через тин, через перелази, пустив мене чоловік ще чотири рази. Люди, що я така гладка, і ви туди А я таки лапка.
Увага!
Біля зеленої верби.
Тим разом на
Прийшов, тебе нема, підманула, підвела, коханий мій. Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе. Біля зеленої верби, коханий мій. Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе. Біля зеленої верби. Казала у п'ятницю,
Тим разом і попицю.
Прийшов,
тебе нема,
підманула, підвела, коханий мій. Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе. Біля зеленої верби, коханий мій.
Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе біля зеленої верби.
Підем разом на роботу. Прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, коханий мій. Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе біля зеленої верби, коханий мій. Ти прийди, ти прийди, я буду ждать тебе.
А то ж так, хлопці, чекати не ждать, хлопці, чекати не ждать. То що ви москальські? Так.
П'яте місце у старшій групі в турнірі «Граємо за Україну разом». В цьому році Степан Олександр Горбончик стала чемпіоном України першої ліги у складі команди «Прикарпаття». Учні Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи регулярно виступають за збірну команду області. Команди Ліка та ДЮСШ 3 міста Івано-Франківська. Іванишин Мар'яна, вихованка Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи, є членом збірної команди України з футболу серед жінок. І на завершення щодо баскетболу, на відділенні цього виду спорту займається 26 дітей. З ними працює один тренер-керівник, заняття проходять на базі загальноосвітньої школи у селі Жуків. Крученко Єлизавета та Ірина Савчук, бронзові призери Всеукраїнської шкільної баскетбольної ліги 3 на 3, учасниці 24-го чемпіонату України Всеукраїнської ліги серед дівчат, Ірина Савчук, Тетяна Булат, Анна Боярчук, Аліна Іванюк, Юлія Раган, Каріна Ткаченко. А у чемпіонату області серед дівчат команда Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи посіла третє місце. Ось такі спортивні досягнення у нашому Тисменицькому районі.
Анатолій Романович!
Дорогі тисменичани, дорогі тисменичани та гості міста, а зараз ми розпочинаємо танцювальний флешмоб, де учасники танцювальних колективів покажуть, які вони насправді українці і як люблять свою рідну державу Україну. А першими розпочинають клуб спортивного танцю «Стар Денс», керівник Микола Старчук.
Давай рукавиця, ось. Ось.
Фотографувати! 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 Ігор! Скоро у рецензії раз одів усе. Для фотографії, для фотографії.
Ні, між собою, між собою.
то вони, а вони собі Зараз тут може. Я заберу. Коля. А, чуєш, ти боксера пусти. Там, там.
Любов, може, вдень або вночі, ти пригадаєш знову її і побачиш крізь час. Заспівала соловейка, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, по світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я, Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Керівник заслужений працівник культури України Євгена Грига. Зустрічаємо оплесками.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Керівник заслужений працівник культури України Євгена Грига. Зустрічаємо оплесками.
Де махає? Ти одну ленту загубив.